Розпочинаємо проходження ігри WhatRemainsOfEdithFinch. Що осталося від Едіт Фінч? Зараз побачимо, що лишилося від них. Ігра цікава. Має бути, по ідеї. Ми пливемо кудись. Туди. Ось книжечка Едіт Фінч. Тут гарно, кстати. Красота сразу. Так, наверное, мені треба відкрити книжку, да? І що тут у нас?
A lot of this isn't going to make sense to you, and I'm
Многое всего это покажется бессмыслицей, и я прошу
sorry about that.
за это прощение.
I'm just going to start at the beginning with the house.
Я просто хочу начать с самого начала. Ага. З дома начнемо. Перенесли нас сразу
Someone had put up a chain link fence, but it looked like I wasn't the first person to hop it.
кудись непонятно куди. Хтось встановив цю преграду, я була не перша, хто її переліз. Ну, молодець. Молодець. От як я розумію, це вже дом видніється. Ні, ну він що-то огромний, ні?
I lived here until I was 11, but I wasn't allowed inside half the rooms.
Чересчур. Я жила тут до 11 лет. На половину комнат даже не входила. Ну, не пускали, ладно. Ого, мініатюрний домик. Прикольно виглядить.
Inside the mailbox were bills from 7 years ago, marked urgent, open immediately.
Ага. За рахунок ми не платимо. Ні, ну він прямо огромний.
I hadn't been back since my brother Lewis's funeral.
Дня похорон брата Льюїса. Ні, ну ігра приємно виглядає. Графіка прикольна.
In her will, my mother left me a key, but didn't tell me what it unlocked. Maybe she thought I'd know.
Ну, зараз ми дізнаємося, що він відкриває.
Or she thought that the mystery would be enough to bring me back.
Зараз догадаємося.
No one had driven this way in a long time, but I saw a few hoof prints.
А як тут машина може заїхати, блядь? Тут дерево перекинуте. Олень бігає.
The truth is, even after I inherited the house, I never thought I'd come back to it. But now I had questions about my family that only the house knew the answers to.
Так, а я тут нічого не пропустив.
The woods around the house have always been uncomfortably silent.
В лесу вокруг дома всегда царил. Що, блядь? Ладно. Кстати, дали досічку за те, що я пройшовся по двох шляхах, типа. Там один шлях через ліс, один через дорожку. То. І виходить, якщо по них двох пройдеш, то тобі досічку дають. Прикольно. Так, це дом вже вблизі.
The house was exactly like I remembered it, the way I'd been dreaming about it.
Ну, давайте оглянемося вокруг. Каким я його запомнив. Да, такий дом тяжко забути. Вісім. Потерявся. Знову цей плакат. Якась голова дракона. Змії, чи що це? Ще куча цих листівок. Ладно, йдемо додому вже.
Ні, ну ігра візуально гарно виглядає.
As a child, the house made me uncomfortable in a way I couldn't put into words.
Як я розумію, тут просто треба ходити і дивитися, читати.
Now, as a 17-year-old, I knew exactly what those words were. I was afraid of the house. Crawling through the doggy door used to be a lot easier when I was 11.
11 років пролізала через нього легше.
The power had been turned off the night we left.
Угу. Ну, походу, більше тут нічого немає. Ще може щось біля машини. Ні? Ну, йдемо вже всередину.
For the first time in years,
Впервые за несколько лет
I felt like I was home.
я відчувала себе вдома. Ну тут така атмосфера хороша. По-домашньому. Все перекинуте.
But instead of a family, there were just memories of one.
Тільки спогади лишилися від сім'ї.
Like how only one restaurant would deliver to our house, so we had Chinese a lot.
Нічого більше не треба. Один ресторан тільки соглашався робити доставку додому.
Or how after Lewis started working at the cannery, we all got sick of eating salmon.
А тут консервні банки.
Except our cat, Molly.
Роботяга був на заводі, приносив все додому. А от їхня сім'я, як я розумію. Ага. От вже стіл.
The table was still a wreck from the night we left. It was like a bomb had gone off, killing everyone but sparing the furniture.
Ага.
My mom was the only one of us who could imagine Great-Grandma Edie living in a nursing home.
Буклет якийсь. Моя мама была единственная, кто считал, будто прабабушка Эдди согласилась жить в цьому, блядь, домі престарелых. О.
Nothing in the house looked abnormal. There was just too much of it, like a smile with too many teeth.
Да, обычный дом, ніхуя собі, обычный дом. Там він 10 метрів в висоту чи 20. Куча комнат і всякого всього.
Even the fireplace had a story. Edie told me the bricks came from the original house, after it sank.
З самого першого дому в них ще й був ще один дом огромний. Я в шоці просто. Шкатулочка. Барбара пише на ній. Так, а що я маю зробити? Покрутить? Ага, от.
Great-Grandpa Sven built a music box for Barbara, along with the rest of the house.
Музичка. Як і все остальне в домі. Ну, блядь. Оце я понімаю, роботящий. Золоті руки. Так, я тут нічого не пропустив, да? Тарілки побиті, перекинуте все. Так, ну вроді би я нічого не пропустив. Що це він недостроєний, чи так має бути? Жучки якісь.
A lot of things got left behind in the whirlwind of that last night.
Що це?
My mom wasn't much of an optimist, but she never stopped believing that my brother Milton was alive.
Ще одна листівка. А це брат пропав в неї.
Якісь двері закриті прям наглухо. Так, може, з цією шкатулкою щось зв'язано. Тільки пісня грає і все. Я то думав, тут якийсь буде ключ, щоб відкрити щось. Ну ні.
Mom always told me to stay out of the basement, so I wasn't too surprised when the key didn't fit.
Даже заглядувати в підвал запрещали. Так, ластовий раз вже. Точно нічого немає. Шикарна музика і танець. Зараз повторить надо. Ха-ха. Так, ідемо наверх уже.
After Milton disappeared, Mom sealed up all the bedrooms.
Чого я не на цьому кріслі їду, а?
Then Edie retaliated and drilled peepholes.
Заперла всі спальні. После того, как брат Милтон пропав, в отместку Эдди просверлила дверные глазки. Що за дверні глазки? Це типа ці?
Molly always seemed like a girl I could imagine being friends with, if she hadn't died in 1947.
Ага, понял. Так, а на цьому закінчимо. Продовження буде потім. Все, кінець на цій кімнатці. Ми її закінчуємо.